Викладач Червоноармійської школи мистецтв, учениця засновника Житомирської художньої школи Віктора Шкуринського Олена Рачкован говорить, що напередодні відкриття виставки хвилювалась, мов перед екзаменом, адже вперше в своїх художніх роботах майстриня намагалась передати колорит українських народних звичаїв.
Мало того, що українські свята я вирішила показати, так, тому що це доречно зараз, молодь цікавиться, і фольклор у нас на цьому вистроюється. І я вирішила показати через свої роботи. Більше всього у мене роботи реалістичного такого напрямку, а ось тут я вирішила показати через натюрморт. Це мій жанр улюблений живопису.
Привітав зі святом талановиту Олену Рачкован заслужений художник України Юрій Камишний. Він зізнався, що є поціновувачем її таланту та з насолодою слідкує за новими мотивами творчості майстрині.
Слідкую за її творчістю і з насолодою буваю на кожному відкритті однієї з кожної з такої виставки. Ця виставка, вона відрізняється від інших, тому що і олійні роботи, і сюжети, і ще більш різнобарвніші. І взагалі мене з нею єднає тематика українська, сільська, натюрмортна. І ще хотілося б додати, що це дуже талановита сім'я.
13-річна Каріна Звєрєва є ученицею та прихильницею таланту Олени Рачкован. Дівчина, характеризуючи творчі роботи, змогла підібрати влучне слово – надзвичайні.
Надзвичайні картини. Вона передає їм багато, в цих картинах є багато почуттів, багато емоцій, і це виражається в її картинах. Мені подобається її творчість, я поважаю її як людину і як вчителя.
Всі бажаючі долучитись до пізнання прекрасного через авторський погляд художниці Олени Рачкован мають змогу відвідати персональну виставку «Святкові дзвони» до 15 грудня.